Служба зовнішньої розвідки України попередила про посилення російських гібридних атак проти Молдови. Це пов'язано із самітом ЄС Молдова у Кишиневі на початку липня. Там планують відкрити перший кластер у перемовинах про вступ Молдови до Євросоюзу. За даними українських розвідників, Кремль робить ставку на розкол Молдови. За протидію євроінтеграції Кишинева та просування проросійських сил відповідає перший заступник голови адміністрації Путіна. Головне його завдання – сформувати проросійський уряд. За допомогою мережі прокремлівських ботів Росія поширює фейкові відео, стилізовані під провідні європейські медіа, аби дискредитувати президентку Маю Санду. Окрім того, створює безпекові загрози. Під прикриттям чемпіонату з кікбоксингу до Кишинева намагалися в'їхати російські та білоруські спортсмени з військовим минулим. Молдова зі свого боку заявляє про цілеспрямовані зусилля Москви дестабілізувати країну напередодні вересневих парламентських виборів.